І, Олексію, не можу не запитати про насто... про наступне, так, якщо вже у нас відбулися такі от зсуви безпосередньо а в цьому питанні, ухвалені рішення, да, ми бачимо справді безпосередньо для Майка Джонсона це було надзвичайно складне політичне рішення, тому що справді може вартувати йому кар'єри, а так, і хоча ми порівнюємо так, що він ставить на карту свою кар'єру, у нас щодня на карту ставлять своє життя українці. Але все ж таки, чи можуть відбутися такі ж зсуви, зокрема, щодо перспектив українських на липневому саміті в Вашингтоні, у Вашингтоні щодо НАТО, так? А тому що я знаю, що ці розмови не дуже полюбляють, але чи зараз є якісь зміни чи ні, і які настрої? Чи загалом про це говорять?
Ну, на цю хвилину змін ніяких немає.
Ні.
Діюча адміністрація не хоче про це говорити. Це правда, ця тема, напевно, найбільш дратівлива. Як тільки її торкаєшся, одразу таке дуже, ну, жорстке, якби так, ну, дистанціювання від неї, і якби, ну, не хочуть говорити про це, але це не означає, що нам треба не, не треба про це говорити. Я тут про це говорю, і я закликаю всіх про це говорити. Для нас це ключова історія. А чи вдасться прямо щось кардинально змінити до липня, коли відбудеться саміт? Я, ну, не можу відповісти на це питання. Думаю, що, об'єктивно кажучи, шансів небагато, але ми маємо зробити все, що в наших силах. Ну, для нас це ключова тема. Пакети підтримки, це все добре, це важливо тут і зараз. Але треба розуміти, ну, цей пакет підтримки виграє нам час. Він не виграє нам війну сам по собі. А членство в НАТО – це наша безпека в довгостроковій, середньостроковій, довгостроковій перспективі. Це ключове для нас завдання. І тому нам треба все робити, що можна, щоб добитися цього, працювати над цим. І липневому саміті, може, якщо ми не отримаємо запрошення, то хоч якийсь крок, запрошення до запрошення чи ще щось. Но нам не можна, щоб просто він пройшов з цієї точки зору безрезультатно для України. Я зараз в Сполучених Штатах Америки, ну, очевидно, з очевидних причин, голосування і там всі, хто могли до цього докладали, які могли зусилля, є результат, але треба не зупинятися, треба працювати далі. І от в тому числі маю запрошення від Florida International University. Тут відбувається така, відбулася вже фактично така велика конференція, в якій я прийняв участь. Ну і не міг не завітати до президента Трампа, подивитись, як виглядає знамените Мар-а-Лаго.
А, надзвичайно добре, що Олексія Гончаренка як народного депутата все ж таки і випустили так за межі України. І ця допомога, яка рішення, яке ухвалено з приводу допомоги Україні, тому що знаємо, що на завтра має проголосувати Сенат, підписати Джозеф Байден, але очевидно, що кажуть, що це вже ну вирішене питання. А так, і Валерій Олексійович говорить, всі говорять про те, що далі необхідно працювати. Не варто одразу впадати в ейфорію, що фактично да, все вже все перемогли, ура, отримали, тому що там ставляться і вимоги перед Україною, певні вимоги мається на увазі, перше, будуть моніторити допомогу і вимагають від України, аби вона і проводила реформи. Все це взаємопов'язані речі. Наскільки зараз є готовність безпосередньо України так, йти на зустріч у цих питаннях? Наскільки оцінюють її, вірніше, у Сполучених Штатах? Раз ухвалили таке рішення, надзвичайно складне, очевидно.
Я вітаю пана Валерія. Ну, абсолютно вірно. Точно не треба зупинятися. Дуже важливе рішення, дуже хороше. Це, це дуже добре рішення, це велика перемога України і наших друзів. До цього, ну, докладено було колосальні зусилля, і ті самі візити того ж Дуди, і зустріч його з Трампом, і багато зусиль було докладено до того, щоб Трамп свою позицію змінив, хоча б не на підтримку, але щоб він не був проти. І, і, і цього вдалося досягти, і без цього, я думаю, що спікер Джонсон би питання би, звичайно, не виніс. Ну і, звичайно, сам спікер Джонсон теж йому вже настав час дійсно дякувати, бо він цей крок зробив. Тут багато зараз пишуть і в пресі американській, що ну там він молодець і, і такий зробив, проявив політичну мужність, тому що там невідомо, що чим все для нього завершиться. Можливо, будуть спроби його після цього збити з посади. Ну, то, тому дійсно це супер важлива історія, але дійсно роботу не, після цього не те, що не можна зупиняти, а треба все зробити, щоб ми не потрапляли більш в таку складну ситуацію на майбутнє, щоб майбутня підтримка України йшла більш якось спокійно, а не в такій драмі, яка розігралася і місяцями тягнулася. Ці місяці важко далися Україні. Відсутність цієї військової допомоги дала взнаки і на полі бою. І є речі, які не повернути насправді, і тому ну, нам не треба допускати на майбутнє. Тим більше, що там є серйозні для нас такі, в тому числі в цьому класному абсолютно рішенні переможному, але є і дзвіночки для нас дуже серйозні. Більша частина республіканців проголосувала проти. І це є реальність, в якій ми знаходимося, значить треба працювати, міняти їхню точку зору, доводити, пояснювати. Да, є люди, чию точку зору ми, напевно, ніколи не змінимо, але є багато тих, ну, де ми можемо донести, як от були докладені зусилля по спікеру Джонсону, і він тої людини, яка був один з п'ятдесяти семи, які голосували проти України, коли він ще був рядовим конгресменом, став спікером, який, власне, ну, поставив свою кар'єру тут на карту і підтримав Україну. Тому це означає, що може, робота, вона дає результати, коли вона робиться, коли вона націлена, коли, ну, вона є е, е, чітко визначені пріоритети, і нам треба тут далі працювати. Час буде летіти швидко, і повірте мені, скоро нам знову буде Ну, цілком можливо потрібна наступна допомога, тому нам треба готуватися до цього вже зараз. Дуже важливий момент про це рішення, про яке не так багато говориться, але це те, що в це рішення включений пункт про те, що Пентагон і Держдеп мають протягом сорока п'яти днів надати стратегію щодо України на розгляд Конгресу. І це дуже важливий документ. І насправді сьогодні Україна має докласти всіх зусиль, щоб цей документ був для України, ну, правильним, а не проблемним. Тому що від нього вже далі багато чого буде, кажуть, плясати. А, і, і з'явиться і він вже найближчим часом. Тому це, це серйозна річ, по якій нам треба тут зараз працювати теж.